Чим ближче до Великодня, тим більше апетити у торгівців. За кілограм свинини вже просять майже 55 гривень. На 10% більше, ніж тиждень тому. Продавці виправдовуються, мовляв, годувати тварин дуже дорого. Тонна фуражу коштує понад 1800 гривень.
Ціна формується від того, що ми ж годуємо свиней, скільки ми тратимо грошей на корма, на це все. Дорога, ну, все входить в це.
Перед любим праздником, перед Новим роком, перед Різдвом, перед Пасхою завжди на 5 гривень м'ясо дорожчає. Потім на нього нема попиту і ціна знов падає.
Столичні продавці радять ходити за м'ясом увечері. Тоді кілограм свинини можна знайти і за 40 гривень. Та заробляють переважно перекупщики. Адже селянам за кілограм живої свині дають в середньому 20 гривень. Торік продавали взагалі за 11-12. Розцінки зросли, бо поголів'я скорочується. За минулий рік на 100 тисяч.
У нас спостерігається взагалі, як і у всьому світі, такий двох-трьохрічний цикл зростання обсягів виробництва і, відповідно, зниження цін, після чого виробники коригують ситуацію, зменшують маточне поголів'я, скорочуються обсяги виробництва, зростають ціни.
У Мінагропроді запевняють, тримають руку на пульсі, моніторять близько 700 ринків, а також супермаркети та магазини.
На певний вид продукції з свинини ми спостерігаємо зростання, тобто це на окорок свини. Ми переконані, що ці ціни ближчим тижнем повернуться на свої попередні величину.
Щоправда, деякі фахівці стверджують, до травня ціни на свинину зростуть ще на 5-10%.